Забор, як же ж круто він класно виглядає. Постійно, постійно, за будь-якої погоди він постійно у вас буде зелений. Тобто ви подивіться, як класно, правда, воно виглядає. Постійно, чи це осінь, коли по-, хмарно, да, на вулиці, чи це сонечко, як зараз, да, наприклад. І як він класно виглядає, постійно він буде у вас зелений. Якщо ви хочете відгородитися від когось, щоб ніхто не бачив, що у вас там робиться, чи ви хочете просто зробити якусь собі таку класну зону, ніби воно жива, да, все зелененьке у вас, наприклад. Будь ласка, від п'ятсот шістдесят гривень квадратний метр, це виробництво Україна, і Турція буде коштувати вісімсот сорок гривень квадратний метр. Висота є різна, метр, метр двадцять, метр п'ятдесят, метр вісімдесят і два метри. Довжину робимо вам ту, яку вам потрібно. Для чого вам брати рулонами по десять метрів, якщо вам там треба, наприклад, чи вісім метрів, чи вісімнадцять, чи сто, чи сто вісім, наприклад. Тобто довжину ріжемо, яку вам потрібно. Е, рахується тому квадратний метр, так як, ну, довжину ріжемо різну, і вам, е, ну, м, робимо висоту, яку вам саме потрібно. Треба установка, можемо і, е, змонтувати. Монтується дуже швидко, легко, як звичайна сітка рабиця, але ж як воно класно, круто виглядає. Так що зелений забор треба, звертайтеся.